Як би ми не питались миритися чи щось робити, чи знайти спільну мову, не виходить. Тобто всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі. І я думаю, що нормальних роботяг і не будуть виганяти, хоча б нормальних роботяг вже повідправляли і так далі. Тобто вони дуже не розбираються. Хоч там Навроцький і заявляє, що ми підтримуємо Україну, Україні треба допомога, що ми проти. Навроцький же ж виступив проти оцих 28 правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору і так далі. Але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут. І вони її слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. От і ці люди працюють і в поліції, і в депортаційних службах, і всюди. Вже випадки є, їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прям вивозять до кордону і все, і завозять в Україну. Все, типа, чао, і в Німеччині вже таке починається. Тобто економіка Європи тріщить по швам. Вони всі думають, що ми тут <laughs> забираємо їхні гроші, покупаємо собі там машини, квартири, живемо розкошно на їхні гроші. Я вам заявляю, що я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Все, поняли? Других варіантів нема. Кричать, там щось біжать десь і так далі, бесполезно. Вас просто свяжуть, посадять і все, поняли? Це вам не в Україні, це в Україні там ще можна поставити права покачати. А слава всім українцям, які досі, я не розумію, як, але тримаються. Якесь відчуття, що ми безхатьки, оце по всьому світу, туди-сюди, неясно де жить, відірвані від дому, постійно на чемоданах, аж тут тошнить, і неясно, скільки це буде продовжуватися. Може, навіть, не дай Боже, не одне покоління.